Вітаю у промову. Сьогодні пропоную з'ясувати, з чим правильно привітати людину. З днем народження, уродинами чи народинами. А ще є в нашій мові день родин, вродини і навіть іменини. Уродини чи вродини – це день народження кого-небудь. Іван Франко писав: «Завтра Новий рік і заразом сорокові роковини моїх уродин». Іменини – це свято певної особи, що відзначається в день пам'яті християнського святого, чиє ім'я вона має. Або ж чергова річниця від дня народження кого-небудь – день народження. Як і багато інших культурних традицій, іменини у нашій країні у двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття офіційно були заборонені. Але є й інші назви на позначення родильних обрядів, що відіграють важливу соціальну роль. Ім'я наречення здавна мало магічне значення, пророкувало долю людини. Народини – це свято прилучення новонародженого до свого роду. Хрестини – прилучення новонародженого до церкви. Ще нам відомі обряди першого року життя. Наприклад, пострижини для хлопчиків, а також перше заплітання кісок для дівчаток. Говоріть українською правильно. Не забувайте згадувати про близьких вам людей на їхні вродини, іменини чи дні народження. Бажайте та зичте лише найкращого.